Друзі, іду на нігті зранку, а через той стадіон, що вам цей показувала, що за, як заброшений він. Сьогодні якийсь чи ярмарок там, людей повно, такі різні породи продають і голубі. Відео трішки зняла, зараз вам покажу. Ой, клас.
Я там дивився. У мене дві сімсот вже. О, я скажу, це дорого чи ні?
Так, щось надо.
То нічого. Ви кажете, от Мадагаскар. Вот Мадагаскар. А це Мадагаскар. Якщо давати.
Також, друзі, хотіла вам показати, який в мене був підробіток. Чому був? Тому що зараз роблю я це востаннє. Вирішила, що за таку ціну, яку мені пропонують, воно того не варте. Тим паче, в мене робота є основна. Але цікаво, друзі, це анімешні брелочки. Дуже вони такі гарні, моєму старшому сину сподобалось, він теж декілька партій зробив. Робота заключалась в тому, щоб зібрати сам брелочок, потім його правильно покласти в пакетик і приклеїти штрих-код. На кожну позицію штрих-код іде різний.
Також, друзі, в нас дещо змінилося. Чоловік уже дошпаклював стіни в кімнаті, там, де свекруху ми хотіли поселити. Зараз вона вже деякі речі перенесла свої, тож зимувати буде з нами, але ми вирішили все-таки робити окремий будинок, їй буде там комфортніше жити. А на вечерю сьогодні, друзі, в нас сердечки з печінкою. Так чоловік забажав. Тож, порізала я сердечки, їх протушую трішки вже до готовності, а то, тоді додаю печінку, тому що печінка готується дуже швидко. Ось, цибульку додаю. М, краще цибульку спочатку покласти, тому що люблю, коли вона розчиняється в водичці. Але зараз теж посолила, водичку долила і, помішуючи, цибулька таким чином вона розчиняється. Тож вже потім там додаю спеції, а потім ще водички. Ну, тобто зараз вже видно, що цибульки, в принципі, немає. А укропчик, зелену цибульку я кидаю, трішки водички, щоб вона як підливка буде. Ну, ми таке полюбляємо, тільки я взагалі роблю пупи з печінкою, але сьогодні сердечка. Ку-ку.
Закриваємо.
А, друзі, як ви зрозуміли, чоловік перекривав воду, щоб встановити унітаз. Ванну він теж встановив. Все це тимчасове, але тепер в нас є вже зручності всі в великому будинку, <laughs> не тільки в маленькому.
Також сьогодні, друзі, <clears throat> вирішила зробити печені пиріжки, дріжджове тісто. Були ми в батьків, мама заготовила нарізані яблучка для начинки. Тож я зробила пиріжечки. Донечці Лізі, вона не любить начинку, то їй булочки чотири зробила. Так що, кому цікаво, я на око, в принципі, рецепт скину, але робила все на око. Змазую гарячі пиріжки я сиропом, тобто дві ложки цукру і трішечки водички. Ну, так моя мама робить, так я роблю. Це все змазую гарячим. Ось такі пиріжки в мене вийшли. Тож, а я з вами, друзі, вже сьогодні прощаюся. Всім самого найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.